Страсний тиждень – відповідальний період, коли потрібно особливо стежити за своєю поведінкою, щоб не розгнівати Бога. Краще завершити всі справи до Страсного тижня, а останній тиждень Великого посту більше молитися.
Останній тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. На цьому тижні віруючі люди дотримуються посту так само суворо, як і на першому тижні Великого посту.
Селяни вірили, що це найкращий час для сівби ранніх ярих зернових культур і гороху, буде колосисте і без бур'янів.
Страсний тиждень – це час строгого утримання, причому не лише в їжі, але й в своїх вчинках і думках. Не вітаються зайві веселощі, неробство і будь-які негідні вчинки.
Страсний понеділок. За традицією, український люд у страсний понеділок перебирав свою оселю, фарбував, мив, чистив. Ще до сходу сонця мати будила дочок, і вони, вмившись, починали порядкувати. Після обіду йшли на город, аби до живного четверга посіяти все насіння.
Страсний вівторок. У вівторок жінки прали, прасували білизну. Якщо була гарна погода, виносили на двір все – постіль та покривало. Також готували до свята святковий одяг. Чоловіки тим часом оглядали поля і заготовляли дрова для випікання пасок.
Чиста середа. Середа була днем своєрідного завершення найважливіших робіт. У середу під вечір слід було упоратись з городом, навести лад у хаті, перебирати її зовні. Увечері починали причиняти тісто для пасок. Дівчата вибирали яйця для писанок, готували віск, кіцьку, писало, природні барвники.
Хлопці ж прибирали подвір'я, складали дрова, звільняли двір від всякого мотлоху тощо.
Чистий четвер. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим, страсним або жирним. Чистий четвер – це день весняного очищення. Ще вдосвіта до схід сонця селяни чистили в стайнях, коморах, на подвір'ї, в хатах. Все повинно бути чистим, виглядати по-святковому.
Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить з гнізда своїх дітей купати в річці. Хто скупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровий протягом цілого року. В чистий четвер стрижуть буфало, дітей, щоб волосся не лізло та голова не боліла. Господині починають возитися з тестом і пекти паски, а також фарбують і розписують яйця.
Страсна п'ятниця – це час, наповнений смутком і сумом. Православні шанують Христа, який приніс себе в жертву, щоб спокутувати гріхи всього роду людського. Це час відпочинку і тихої молитви. Страсну п'ятницю не можна співати. Гріх. На Херсонщині кажуть, хто співає в Страсну п'ятницю, то той на Великдень буде плакати.
Віруючі люди в цей день нічого не їдять до виносу плащаниці з вівтаря на середину церкви. А це зазвичай було коло другої години пополудні. Обід у Страсну п'ятницю пісний. Навіть риби їсти в цей день не можна. Здебільшого обходяться городиною, капустою, картоплею, огірками.
Прибиранням в цей день вже не займаються. Єдине, що можна, закінчувати приготування до Великодня. У п'ятницю теж печуть паски. Вважається, що випічка в цей день виходить особливо смачною і довго залишається свіжою.
Великодня субота – це останній день посту. Називають його тихим. Не можна шуміти, лаятись, голосно говорити і веселитися. Щоб не було проблем з грошима, краще не займати і не давати в борг іншим. В суботу не варто працювати, краще провести час у молитві.
У Великодню суботу роблять крашанки. За народним віруванням, крашанки готуються в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а бувши зробленими в суботу, вони зберігаються протягом усіх свят. Яєць красять тринадцять, маються на увазі дванадцять апостолів і Спаситель.
Великдень називається так, тому що в той час, коли Христос народився, сильно світило сонце, і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба сім зложити докупи, щоб був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то зайдеш в суботу ввечері. А як розп'яли Христа, дні поменшали.
Ніч під Великдень. Колись у селах України парубоцтво мало звичай в ніч під Великдень розпалювати вогонь. Діти і старші люди, що залишаються вдома, спати не лягають, а якщо й сплять, то де-небудь притулившись, бо розстелювати ліжка не годиться, щоб нечиста сила не приснилась.
Стараються, щоб світло не гасло, а горіло цілу ніч, бо янголи над селом літають. Тих, хто дотримується всіх звичаїв, Господь віддячить. На Великдень трапиться преображення душі, і на серці стане світло.